ну, якби повне відновлення, бо ми не можемо відновити, ми не можемо цілком вилікувати цю дитину. Чи, скажімо, якщо людина зазнала травми в дорослому віці, цю дорослу людину, а йдеться про те, щоб вона могла жити в тому стані, якому вона є, максимально активним, нормальним, спокійним життям. Отже, дещо нам вдалося зробити, вірніше як. Це було зроблено в громадському чині, але отримало зараз фінансування, скажімо, в минулому році 1 146 000, в цьому році планується десь коло 2 мільйонів загалом на центр «Джерело», який отримав статус міського центру реабілітації. Є інші, якби такі започатковані діяльності, це центри ранньої допомоги у кількох школах міста Львова. Є там, де діти приходять на навчання і виявляються їхні проблеми. І загалом, якби, можливо, зараз ще не створилась така система цілісна, але це є той напрямок, який потрібно далі розвивати і який потрібно підтримати. Це певна стратегія. Якщо перейти до другого напрямку, тут, на жаль, не можна сказати. Зараз я, вибачайте, я ще повернуся до першого. Отже, якщо сказати про дошкілля і школу, я вже згадав, що є в нас, повезло нам, пощастило, Канадське бюро міжнародного розвитку підтримало проект «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами в Україні». І ми зараз досить активно працюємо. Є завдяки, я думаю, такому поштовху від цього проекту прийнята урядова міністерська, Міністерство охорони здоров'я програма «Національний план дій запровадження інклюзивної освіти в Україні». Міністерство освіти, я сказав охорони здоров'я, sorry. І зараз, ось буквально минулого тижня на Кабміні була прийнята кабмінівська програма, також програма заходів щодо запровадження інклюзивної освіти в Україні, яка, напевно, відкриє певні речі до фінансові речі до впровадження цих речей. Тобто, якби тьфу-тьфу-тьфу, це є такий досить значний успіх, коли локальна ініціатива, яка тут виникла у Львові, може, коло 10 років тому, і була десь дійсно якби більше такого місцевого рівня, вона дала поштовх до того, що це є вже якби національного такого рівня програма.
Є у нас приклади, також на базі УТОСу створився центр реабілітації, де також завдяки проекту, мені здається, що це програма «Матра» була, хто може підкаже, хтось, створений там такий комп'ютерний якби кімната, є можливість оцифровувати і записувати на аудіо носії ті речі, які необхідні для незрячих. Зараз це якби теж така точка росту. На жаль, із глухими якось немає такої ініціативної тут якогось руху такого, але дещо зробилося і тут. І щодо реабілітації, я зараз не буду на цьому зупинятися, але були деякі наради, якби підготовча робота зроблена. Я думаю, що в 2010 році будуть якісь більше фактичні результати у напрямку створення цих реабілітаційних відділень як у лікарні швидкої медичної допомоги, так само і у лікарні на Орлика дитячій. Тому це якби ще стоїть перед нами. В напрямку 2. Це буде набагато коротше.
Пане Микола, вибачте, будь ласка, трошки ми обмежені в часі є.
По часу? Добре. Ну, тут мені нема що дуже говорити, тому що ні міні-гуртожитки, які в нас були заплановані, були зроблена велика підготовча робота. В зв'язку з цим з падінням будівельної галузі це цілком зупинилося, тобто ініціатива є, напрацьовані документи і речі є, але такого ні міні-гуртожитку, ні будинку тимчасового перебування чи установи такої, яка б могла бути транзитною для такого проживання в громаді, не було створено. І служба домашньої опіки, яка працює на базі Карітасу, вона якби це єдине, що існує, але це все є, якби фінансується церквою, а не, <laughs> на жаль, не якимись бюджетними, регулярними такими речами. Отже, у напрямку 3 – професійне навчання, працевлаштування, заняттєва терапія та дозвілля. Скорше всього, це якби така відпочинкова програма. От є окремі служби, присутня тут пані Покотицька, які почали організовувати і вірно далі організовують. Я чую, знов мій син був десь на якійсь дискотеці і вернувся, і замріяний чомусь такий весь лірично. <laughs> Напевно, щось відбувалося цікаве там. І є у нас також, скажімо, та ж «Віра і світло», яка далі провадить тих 5 чи 6 майстерень, які вони мають по місту Львову.
працюють, віддають свої волонтерські ресурси і збирані гроші по закордонах. На жаль, якби досі не створено, хоча планувалося створення такого ляршу у Львові спільноти, де ви проживали. Це ми говоримо зараз лише про якісь точкові такі речі, які могли би бути стратегічними у разі, якщо вони будуть здійснені і будуть моделлю для інших. Я говорю, може, зараз про якісь вузькі питання, але, скажімо, теж підтримане проживання. Це є питання, яке дуже-дуже зараз гостро стоїть, тому що є безліч готових і людей, які прагнуть зробити це. Вони розуміють, що ця система є нелюдська, коли людина потрапляє в інтернат і на цьому її життя якби закрилося в чотирьох стінах.